Стоп Демодекс – це дерматологічна лінія косметичних засобів для відновлення чистоти проблемної шкіри, розроблена, щоб допомогти у вирішенні проблем висипань, якими б вони не були. Акне, вугрі, прищі, як би ми їх не називали, об'єднуються під загальним поняттям висипання. Тому, маючи на увазі всі ці стани шкіри, мова надалі буде йти про всі прояви висипань, а всі зовнішні та внутрішні причини висипів з'єднаємо в термін тригери. Найрозповсюдженішими тригерами висипань можуть бути неправильний та невідповідний догляд за проблемною шкірою, порушення мікробіому, тобто захисного бар'єру шкіри, також надмірне виділення шкірного жиру і відповідна закупорка пор, зниження імунітету або інтоксикація організму, внутрішні запалення і хвороби, гормональний дисбаланс як у підлітків, так і у дорослих, проблеми з шлунково-кишковим трактом і незбалансоване харчування та розмноження бактерій, що провокують акне і підшкірних кліщів, які викликають демодекоз. Якими б не були причини висипань, Стоп Демодекс знає, як діяти там, де шкіра потребує найбільшої підтримки. Важливо вчасно виявити причину і діяти комплексно. Стоп Демодекс – система ретельного догляду, яка діє на проблему і на шкірі, і в організмі. Засоби лінійки – універсальне рішення при жирності шкіри, підліткових висипаннях, хронічному акне, постакне, демодекозі обличчя і повік. Також підходить при висипаннях на тілі і в догляді за себореєю шкіри голови. Стоп Демодекс охоплює всі етапи комплексного догляду за проблемною шкірою, від очищення до цілеспрямованого впливу на причини висипань. Лінійка містить очищуюче мило для обличчя та тіла, яке протидіє бактеріям акнес і кліщам демодекс, лосьйон, що очищує, зволожує шкіру та готує її до подальшого догляду. А основними етапами догляду є бальзам, який зменшує запалення, протидіє бактеріям акнес та кліщам демодекс, гель для повік, що очищує, зменшує свербіж, набряки шкіри і сприяє її відновленню. Регенеруючий гель Фініш Контроль допомагає зменшити сліди постакне, плями та рубці. І матуючий протирецидивний крем, який допомагає у відновленні захисного бар'єра шкіри та запобігає появі нових висипань. Додатковими етапами догляду є маска для глибокого очищення і звуження пор, яка регулює виробку шкірного жиру, Шампунь, що пригнічує грибок та кліщів демодекс, які викликають себорею та демодекоз, зменшує запалення і свербіж шкіри голови. Комплексна боротьба з акне та демодекозом ефективніша з внутрішньою підтримкою організму. Краплі та капсули в серії Стоп Демодекс впливають на зміцнення імунітета, покращення травлення, детоксикацію організму і нормалізацію гормонального балансу, що є результативним доповненням зовнішнього догляду. Висипання на тілі – це не лише естетичний дискомфорт, а й сигнал про внутрішній дисбаланс в організмі. Тож важливо діяти комплексно, м'яко очищувати шкіру милом Стоп Демодекс, зменшувати виділення себуму, протидіяти бактеріям і кліщам не тільки на обличчі, а й спині, плечах, грудях. Також необхідно капсулами підтримувати імунітет організму, шлунково-кишковий тракт і гормональний баланс. Коли шкіра жирна, пори швидко забиваються, з'являються запалення, висипання і постійний блиск. Стоп Демодекс допомагає вирішити проблему комплексно, очищує та матує, регулює вироблення шкірного жиру, протидіє бактеріям та кліщам демодекс, а зсередини підтримує імунітет, травлення і гормональний баланс, щоб результат був помітно стабільним. У підлітковому віці шкіра часто страждає через гормональні зміни, підвищене виділення шкірного жиру, бактерій і навіть кліща демодекс. Засоби Стоп Демодекс м'яко очищують, контролюють себум, зменшують запалення та протидіють збудникам захворювань. Комплекс працює із середини, підтримує імунітет, покращує травлення і допомагає вирівняти гормональний фон. Себорея проявляється не лише жирним блиском, а й постійним свербіжем та лущенням як на обличчі, так і на шкірі голови. Щоб впоратися з проблемою, необхідно ретельно очищувати шкіру й волосся, зменшувати надмірну жирність та протидіяти грибкам і кліщам, а ще підтримувати імунітет, допомагаючи організму позбутися токсинів. Комплекс з п'яти засобів Стоп Демодекс забезпечить максимальну допомогу під час захворювання шкіри голови і обличчя. Хронічне акне – це постійні висипання, які не зникають протягом тривалого часу і можуть заглиблюватися з кожним загостренням. А хронічне постакне – це стійкі сліди на шкірі, плями, рубці, пігментації, які залишаються після акне і важко зникають без правильної підтримки. Ці стани не просто косметична проблема, а довготривалий запальний процес, який виснажує шкіру. Ми рекомендуємо особливо уважний догляд з шести різних засобів. В догляд входить глибоке очищення, зменшення шкірного жиру, нейтралізація грибків і підшкірних кліщів. Також необхідна регенерація шкіри, робота з рубцями, пігментними плямами і профілактика нових висипань. Не менш важливо підтримати організм зсередини, допомогти імунітету вивести токсини. Тільки системний підхід дає шанс поступово, але якісно повернути шкірі здоровий вигляд.
Демодекоз – це більше, ніж висипання. Це хронічне ураження шкіри, викликане кліщем демодекс, яке потребує повноцінної системи догляду. Комплексна дія засобів Стоп Демодекс направлена на ретельне очищення шкіри, контроль роботи себуму, протидію кліщу та бактеріям, зменшення подразнень і запалень шкіри, зокрема в області повік. Одночасно активовуємо регенерацію шкіри, зменшуємо види постакне і відновлюємо захисний бар'єр шкіри. А внутрішня підтримка допоможе імунній системі налагодити шлунково-кишковий тракт і сприяти детоксикації організму. Спосіб застосування у всіх засобів дуже простий. Як ви бачите на екрані, більшість з них використовуємо щоденно, а маскою і шампунем користуємось два рази на тиждень. Ми завжди обираємо те, чому довіряємо. І вже понад десять років мільйони людей обирають Стоп Демодекс. Це не просто лінійка засобів, це досвід, науковий підхід і довіра фахівців. Стоп Демодекс – лідер у призначеннях українських дерматологів. Йому довіряють лікарі, фармацевти та косметологи. Формули поєднують традиційні рослинні екстракти з сучасними активами для глибокої результативної дії. Засоби ефективні на всіх стадіях акне, демодекозу та постакне, охоплюючи усі ділянки висипань. А ще їх зручно використовувати вдома чи в дорозі. Зовнішній догляд разом з внутрішньою підтримкою одночасно діють комплексно і результативно. Стоп Демодекс, коли довіра стає результатом.